Друзі, всім доброго ранку. <clears throat> Сьогодні е, неділя, вихідний день, ранок. Друзі, і я вирішив е, порадувати нашу сім'ю, поки ще малі сплять, приготувати швиденько е, наш дуже смачний, божественний, можна так сказати, шашличок із перепілочки, друзі. Я вже не один раз готував цей рецепт. Е, спробував я перепілку на мангалі е, дуже давно в одному закладі у нас в місті. І мені вона дуже сподобалася. Е, потім я вирішив повторити. У мене все вийшло, все вийшло в зачоті. От, і е, зараз я хочу продемонструвати і вам теж показати, е, яка це смакота, друзі. Перепілочка. Вона солодка, вона коли на мангальчику обдається з двох сторон, піджарюється корочка в неї. Ну все, вона сочна, дуже солодка і смачна, друзі. Так що наблюдаємо. Для цього нам потрібна сама перепілка. Ось, дивіться, які гарні кури. Ох. Так, потім нам потрібно для цього рецепта ми беремо соєвий соус. Ось. Це для мариновки. Ну, звісно, сіль, сушений часничок, карі. Потім дріблений лавровий листочок з чорним перцем. Ось, бачите? Потім паприка червона і сушений томат, друзі. Ну і, звісно, сметана. Вмісто майонеза ми беремо сметану і в ній будемо маринувати. Сметана дасть е, свою таку молочну, свій молочний такий е, присмак. Тому блюдо взагалі готується дуже легенько, виходить дуже смачне, друзі. Тому е, починаємо готувати. Так, беремо наших перепілочок. Я вже колись готував перепілки в сливово, е, сливочно-цибулевому соусі, друзі. Е, система та сама. Беремо перепілочку, розрізаємо її по грудки. Ось так.
По грудочки розрізаємо і робимо ту ж саму маніпуляцію, просто роздавлюємо, так трошки і вправляємо кісточки. Я думаю, що нам треба буде оці крила отак трошки прибрати. О, все. Друзі, ось в такому вигляді повинна бути наша перепілочка. Жариться вона дуже швидко, майже як риба. Буквально там десять хвилин, а то може і забагато. І вона буде готова, друзі. Так, нарізаємо наші перепіла. Ось так по грудочки. Кісточка в неї м'якесенька. Ось, оп, чуєте, як хрумтить. Відрізаємо лапки. Ось так. О, друзі, і ось так складаємо. Друзі, розрядився наш мікрофон. Коротше, ситуація яка? Я положив на стола мікрофон, на зарядочку поставив. Він сам пухнастий. Е, був. Коротше, поки я сходив е, в будинок, взяв блюдо, не блюдо, а перепіла, там це все діло. Виходжу, на зарядки немає, йо-моє. Оказується, мій барбос малий, флешик. Е, ганяв тут. Взяв мікрофон, думав, що це може якась звірушка пухнаста. І ганяв ось з ним, облизав усього. І зняв зарядки, мікрофон не зарядився, тому потрібно буде трошки почекати. Якість звуку буде, але трошечки пізніше, друзі. А поки що так. Так, нарізаємо далі нашу перепілочку. Так. Ось дивіться, яка какура. <laughs> І складаємо. Друзі, перепілочка. В мене діти її тріщать со свистом в ушах. Дітям дуже заходить. Та і не тільки дітям, я вам скажу, і дорослим теж. О.
Так, друзі, ось наші перепілочки готові. Зараз будемо маринувати. Так, друзі, беремо нашу сметанку і міксуємо прямо сюди все. Часничок наш. Ось так. Перчик з лаврушечкою. О, обільненько. Паприку. Сушений томат. Мариновочка, звісно, буде шикарна. І карі. Карі взагалі воно йде до любої курки. Я думаю, ви самі знаєте. Беремо відразу солі. Я думаю, ось так вистачить. І вливаємо сюди ж відразу соєвий соус, друзі. Ось так. О. Тепер це все діло мішаємо. Хоча його можна було міксувати прямо з курми. Ми зараз тут мішнемо, щоб краще воно. Ох, пахне приправа. Це взагалі. Ложку, друзі, не взяв, забув іти, поки що не хочу. Ось дивіться, яка, яка у нас вийшла прекрасна мар... мариновочка, маринад. А, і сметанка пахне. Так, друзі, ложимо наші кури. Я думаю, що ось так ми зараз слоями і по чуть-чуть так. Клац. Клац. Красота. А тим часом, поки вона буде маринуватися у нас, ми швиденько <clears throat> розпалимо кострик і нехай нагорає. Поки він нагорить, я думаю, пройде хвилин сорок. І нам цього буде достатньо для того, щоб перепілочка промаринувалася. Їй потрібно не багато і не довго, вона швидко, друзі, втягне в себе Всі смаки. О, барбоси мої проснулися. Так, все, друзі. І тепер гарно ось так міксуємо, щоб кожний сантиметр нашої шкірочки, щоб на кожний сантиметр попав наш маринад. Ой. Друзі, дивіться, яка вона виходить гарна. Ану, гарно вмащуємо кожну перепілочку, друзі. М-м. Дивіться, яка красота. Ху-ху-ху. Наша курочка. До мене прийшов помічник. Зараз, поки я буду розпалювати, помічник буде охороняти нашу куру, щоб не було те саме, що з мікрофоном. Так, друзі, все. Даємо відпочити нашій курочки, перепілочки, друзі. І будемо продовжувати далі. Я так і не з'їздив за нашою нормальною розпалючкою. Я думаю, що зараз у нас ця штучка буде гарно горіти. Друзі, нам навіть кора не знадобилася, але ми її все одно кинемо.
Так, друзі, зараз ми ось так жарок наш трохи розіб'ємо, сюди підсунемо, а оці дрова откинемо набік, нехай вони ще трошки догорають. Потім з них ще буде жар на наступний заход, бо за один раз я не прожарю. І потрібно трошки почекати, щоб вугля побіліли, друзі, щоб сивини набралися. Тому що на чорний вуголь, запам'ятайте, ніколи ставити не потрібно, тому що дуже великий жар, друзі. Але зараз, поки е, наш вугольок підбіліє, ми якраз швиденько складемо, чи цей складемо, положимо наші перепілочки на решіточку. Так, друзі, наші перепілочки. Ось дивіться, як вони промаринувалися гарно. Друзі, це вже наші дегустатори прийшли. Ось один, ось <laughs> другий.
Пап, курки ще сирі вообще.
Да. Так, беремо наш, нашу сіточку і зараз викладаємо, аби по п'ять штучок влізло. Мабуть, навіть більше влізло, а може і не більше. А ну ось так. О, дивіться, яка красота. Чикс. І єсть. Друзі, ось так. М. Ніби жабенята якісь.
Угу. Може, це реально жаби, а не курки.
Та ні, це курки. Так. Ось так. І ось сюди ще закладемо.
Ось так. О. Друзі, склали ми наші перепілочки. Тепер ось одягаємо шапочку і йдемо, ставимо на мангал. Так, друзі, жар нас, наш білий став. Це означає, що ми можемо ставити вже наші кури. Ось так. О. Друзі, я впевнений, що ця смакота буде на вищому рівні. Відразу пішов запах. Так, друзі, перевертаємо. Дивіться, як уже відразу при... прижарилися. Ось так. О. Чекаємо такої скориночки. Друзі, а ось ще один дегустатор прийшов. Флеш. Поздоровкайся. Друзі, перепілочку нашу ми обжарюємо по, по дві хвилинки, перевертаємо по півтори десь. Коротше, потрібно дивитися. Ось, ну довго не перетримувати. Дивіться, яка красота. Це просто бомба. Ось так. Жар якраз саме той, що потрібно. Зараз якраз ще он декілька е, дровинок наших догорить. І це буде, ми додамо потім до того жару, що у нас е, залишиться після цієї обжарки. Так, друзі, перша партія наша готова. Дивіться, яка красота. Ми зараз швиденько знімаємо. Зараз я ось так. Оці наші дрова. О. Так, а ну, ось так. Їх сюди.
О, це в нас буде зараз якраз ще на один заход гарний вуголь. Мабуть, тут можна було б ще й не раз, друзі. Ось так. А це зараз знімаємо і даємо нашим малим дегустувати. А ми будемо пробувати з наступної партії. Так, друзі, швиденько чистимо нашу сіточку. Ось так. І вгружаємо другу партію. Так, друзі, ставимо другу партію нашу. Ось. Ось так. І з цієї партії вже будемо смакувати. Бачите, знову жар білий, гарний. Друзі, ви подивіться, як вияснилося, сонечко вийшло, яка красота. Ух, це знову грибочки підуть. Можна буде зараз декілька днів виждати. Мабуть, це вже буде останнє тепло, тому що я бачив, що вже писало, що на ніч чотири градуси тепла. Зараз аби ще декілька днів і останній ривочок на гриби. Якщо вдасться, ще, можливо, щось з грибів приготуємо, друзі. А так, все вже, осінь наша закінчується золота. <clears throat> Але це говорить лише про одне, про те, що починається сезон риболовлі, хижої риби, друзі. Так що будемо ще, я надіюся, що у нас все ще попереду, ще будемо ловити судаків, щук, доїть ікру, робити ікру, друзі. Ікра – це теж сезонне блюдо, дуже смачне. Ну, то буде потім, друзі. А поки що ми жаримо тут, приковані до нашого мангала, готуємо нашу перепілочку. Так, друзі, перегортаємо. Ось, дивіться, яка красота. Ось так. Там вже, до речі, дегустують. Ну, поки що ніхто не казав, що щось погане. А ми зараз будемо дегустувати цю партію, тому що ця промаринувалася на десять хвилин чи п'ятнадцять, навіть довше. Друзі, я думаю, що смак буде в неї просто божественний.
Так, друзі, наш шашличок готовий. Дивіться, яка красота. Ух, погляньте. Друзі, можемо зараз уже знімати його. Ось дивіться. Так гарно відстає. Ось так. Так, друзі, і достаємо наші, наших горобців. Дивіться, яка красота. Зараз будемо пробувати. Ось. Раз. Ось. Ось так. Осінній сніданочок наш готовий. Ось дивіться, яка красота. Зараз будемо дегустувати. Друзі, звісно, що ми почнемо з лапки. Ох, аж бризкає. Сочна. М. М. Друзі, куди там тим курям? Дивіться, яка вона сочна. З неї аж тече. Гаряча, правда. М. О, це вообще. Друзі, яка смакота. М, навіть оса прилетіла пробувати. М? Барбоси. По приправам просто ідеально. Сметана дає якийсь присмак такий молочний. М. Тут дегустаторів у мене. Друзі, що я можу сказати? А ну, ні, ще груднинку. Груднинку надо. Ох. Гаряча, не можу відламати нормально. Ах.
Ох, і важке. Так. Коротше, будемо так. Грудинка сочна. Зараз дам, жди. Так, друзі. Блюдо просто бомбез... <clears throat> бомбезне. Раджу обов'язково до приготування. Спробуйте, не пошкодуєте. Особливо, коли гаряча, сочна. М-м, смаки всі переливаються. Друзі. А вам бажаю всім міцного здоров'я, кохання, натхнення, обов'язково мирного неба. Ну і всього найкращого, друзі. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал. Будемо творити щось нове. От. А зараз, поки сезон осінній, будемо пробувати готувати різні осінні блюда, друзі. До зустрічі!